Дитячий фонд ООН UNICEF навіть в умовах війни продовжує надавати всебічну допомогу та підтримку для Кривого Рогу. Тож у нашому місті пройшла координаційна зустріч з його представниками, у рамках якої була обговорена програма крос-секторіальної співпраці фонду та міста, а також подальший розвиток проєктів. Співпраця фонду UNICEF та Кривого Рогу розвивається у багатьох напрямках. Серед основних – захист прав дітей, відновлення інфраструктури, зруйнованої в результаті військових дій, модернізація систем водо- та теплопостачання, надання допомоги людям, які постраждали внаслідок обстрілів, підтримка В П О, підвищення якості освіти, а також ремонти та обладнання укриттів в навчальних закладах, забезпечення лікарень новими обладнаннями, підтримка молодіжних ініціатив, надання психосоціальної допомоги та інше.
The meeting today was
Зустріч сьогодні була дуже важливою для того, щоб підкреслити та підсумувати події, які вже відбулися у спільній співпраці UNICEF та міста Кривий Ріг. Спільно з місцевою владою ми працюємо над тим, щоб діти та родини Кривого Рогу мали краще життя та майбутнє. Зустріч спільно з міською владою ми вважаємо вкрай успішною, і я сподіваюся, що найближчим часом громада Кривого Рогу відчує та буде розуміти результати нашої спільної роботи.
Одним з найважливіших проєктів дві тисячі двадцять третього року була підтримка Кривого Рогу з боку UNICEF після руйнування росіянами Каховської дамби. А навесні дві тисячі двадцять четвертого року фонд надав допомогу теплопостачальникам у підготовці до нового опалювального сезону. Також завдяки плідній співпраці майже сорок п'ять тисяч дорослих та дітей отримали психосоціальну допомогу завдяки роботі просторів, дружніх для дітей, та мобільних команд психологів, які були створені за фінансування UNICEF.
Хочу е, підкреслити, що в найбільш складні моменти, от е, найбільш складні моменти — це коли було руйнування Каховської дамби, е, на допомогу нашому місту прийшов саме UNICEF. І те, що ви тоді дали реагент, реагент, і те, що ви тоді дали трубу, це було дуже-дуже важливо.
В планах на майбутнє розширювати співпрацю влади міста та Ради оборони Кривого Рогу з міжнародними та національними партнерами. Зокрема, цього року за рахунок UNICEF у нашому місті планується відкриття ще шести цифрових освітніх центрів для дітей, що є додатковими можливостями розвитку. А для системного вирішення складних завдань місто разом з UNICEF створює ефективне партнерське середовище, прозорість та підзвітність діяльності, що сприяє залученню інших донорів для відновлення та розвитку Кривого Рогу. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.